Почали, так? Почали. То ви питали, ви пит- задавали питання про те, як давно щось я почала
Почали.
Да.
ходити.
Як давно ви почали ходити? Тому що я вас замітила не так вже давно.
Е, Так я там постійно ходила, і зиму ходила, і осінь, і весну. Просто весною люди з'явилися, стало тепло. І, і, ну, я записала там інтерв'ю після концерту Біл, не інтерв'ю, відео, а потім я не пам'ятаю взагалі, як перше інтерв'ю трапилось. От я взагалі вилетіла з голови, так натурально якось. Саме собою закрутилось.
Понятно.
А знаєте, ми тільки що замовили собі їжу. Я так подумала, що у мене так залежить настрій від їжі, а у вас як?
Так. Залеж... Ой, це тема, це тема джека, як кажуть поляки.
Да.
Це, ну, це правда. Е, І взагалі тут дуже багато чого можна ще сказати. А воно залежить від дитинства. А, від самого дитинства, коли за цукерочку там хорошу поведінку батьки. Е,
Ні, ну у мене такого не було.
батьки не було такого?
Ні.
Взагалі від їжі не було такого, що е, якісь як нагорода, не було, не було.
Ні, від їжі це не було таке нагородження. Не було.
Ну, від чо- що я що так я так почала, ну, заїкатися? Взагалі тіло, воно від дитинства накопичує всякий шлак. І якщо його ніколи не почистити, то ти будеш в полоні в е, цих пищевих пристрастях, в харчових оцих ем, перед, перед ем, ем, ну, ну, пристрасті це ж таке інше.
Пристрасть. Пристрасть? Ну, я не знаю.
<laughs> Ну, в харчових, е, взагалі харчове це дуже смішне слово. Ну, коротше, да, будеш в їх полоні, якщо не, чи- не почистити тіло. Реально, то що навіть якщо їсти мало, навіть якщо не їсти там чіпсів а, не багато, оці всі їди, що називається там їжі, junk food, все одно, все одно воно накопичується, і людина, ну, вона дуже сильно залежить від цього. Я пам'ятаю запах піци, от ще п'ять років назад, запах піци, от я його якщо десь відчула, мені хочеться її, я просто як первісна людина, я поки не куплю і сама не зіжру, от просто так руками цю піцу, я не заспокоюсь. А після того, як я зробила чистку тіла, мені вистачає понюхати і забути про неї. Це велика свобода і це велика тема. Це, це дуже велика, ну, така тема обширна. Якщо нічого не зробити, воно тільки не- все гірше стає. Це залежність від їжі. Але ми тут якраз в такому місці, де е, ресторан, тут якраз їжа, смачна їжа. Ну, але, але та, все одно їсти треба, але можна їсти більш здорову їжу і не хотіти тієї, що менш корисна, це можливо, але треба щось зробити для цього.
Да.
Так.
Да. Ну, знаєте, де ми вас зустріли, там і зняли.
Е, Що, що?
Де зустріли вас, там і зняли.
А я не зрозуміла, що...
Бо ми так сьогодні весь день хотіли у вас знятися.
Ага, на, ясно, ясно. А я навіть не зрозуміла, що ви говорите.
Просто.
Прошу, ну, змі-, зміст, смисл не зрозуміла.
Ну, ну, да.
Е, Да. Ну, тобто, що в цьому місці. Так тут же ж класно, гарно, знизу танцювати зараз підемо.
Це тут так гарна така локація вообще, мені ду- дуже подобається.
Підемо танцювати вниз?
Да, ви підете?
Так залишилось мало часу. Взагалі, взагалі в житті все якби в рамках часу. Дивіться, як це не можна?
Якщо ви підете з нами, ми підемо з вами
Вік? А от
Да.
танцювати.
блін.
Ми
Блін.
Ні, чого з
маленькі просто.
А слухайте, там така фігня.
вами не можна.
Давайте, я, я, мене, от я не розумію, чому неповнолітнім такий вхід дорогий. Це ж якась якби, ну капець, да?
Да.
Там платять,
То треба
З яких це
щоб зайти в
заплатити за те, що
пір оце таке?
Бабуїн.
ти мо- що танцювати, да, якщо неповнолітній.
Мені це теж не подобається. Чого нам не можна просто піти і потанцювати?
Ну, це, мабуть, просто чисто формальність, закон, там, отаке щось, мабуть.
Ну да.
Маб-
Просто що раніше, як тільки вони відкрились, то там були тільки підлітки.
То можна було.
Ну.
М.
І просто що всіх, мабуть, бісило, що там підлітки приходили, ну, як на вечірку, а не як в ресторан.
І що, що бісило?
Е, що підлітки, мабуть, приходили більше як на вечірку, а не як е, в ресторан. Я думаю, що це із-за цього.
А, може бути, так, так, так. Так, так, так.
І мене це просто вообще бісить.
Дуже можливо.
Бо, знаєте, хочеться просто піти, потанцювати, так, під музичку.
Ой, блін. Так я ж знаю, я ж сама так і живу, йду і танцюю під музичку, да.
Да, а не можна, понимаєте, не можна.
І прям завжди перевіряю, так?
Не знаю, ми не ходимо. Ми не пробували.
М, Ясно.
А Маша пробувала, я не пробувала.
Ко- А коли ви ходили?
Е, Бабуїн? Ем, Я там була багато раз. Ну.
І вам там подобається?
Да.
Мені там теж дуже подобається, я тащусь. Мені подобається музика, ну, все як там виглядає, діджей.
Та й мені теж там подобається. І там смачно.
Дуже класно вибир. Ну.
Да.
Тільки що ця е, програма, вона тільки на вихідних іде. А так там і на вихідні там да, діджей, там колись коміки були, я пам'ятаю, там іноді якісь шоу.
Що, діджей?